Шановні друзі, мені трошки важко після такої кількості виступаючих говорити, тому що те все, що було сказано, ті всі напрацьовки, вони мають дуже велике значення. От, але я, будучи вже 32 роки лікарем-хірургом, вирішив, що я, напевно, розкажу про те, за що я відповідаю, що я зробив. От. І підсумовуючи, потім скажу, як я бачу мету діяльності нашого товариства. Я є одним із засновників Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. І в цій організації, коли ми почали свою діяльність, свою боротьбу, ми розуміли необхідність створення еліти української нації. Це те, чого зараз так не вистачає. Вже тоді наш батько і вчитель славної пам'яті Василь Іванишин говорив, він вчив нас багатьом речам, але я пам'ятаю, коли він говорив: хлопці, ви повинні боротися не проти, а ви повинні боротись за. За майбутнє, за те, що повинно бути, якою повинна бути Україна. В цій боротьбі ми не шкодували ні себе, ні своїх зусиль, ні свого здоров'я. Так, це не була війна з відкритим ворогом, а це була війна з режимом внутрішньої окупації. Після Майдану в березні 2014 року мене наш провідник Дмитро Ярош призначив керівником тоді Дніпропетровської обласної організації правого сектору. За цей час нами було зроблено немало. Але я хочу зупинитись на цьому зборі, власне, на тих напрямках нашої діяльності, які дозволили стати одною із найсильніших організацій, найпотужніших державницьких ініціативи Яроша. Тобто, що ми зараз робимо? Перше, це військово-патріотична робота з молоддю. Це наш напрям, це наш пошук молодих кадрів, це наш пошук молодих українців, які хочуть боротися за українську державу. Нами на території області відкрита мережа мобілізаційних пунктів в лави Української добровольчої армії, звідки добровольці, пройшовши попередню перевірку, направляються на навчальну базу 5-го окремого батальйону Української добровольчої армії під командуванням друга Покутяки, і звідтам вже Вирішується їхня подальша доля. Або вони проходять лайт-курс і вертаються в загін територіальної оборони, або вони йдуть на передову воювати. Також створено в місті комунальне підприємство, власне, «Патріот», яке і займається цією роботою. Це ті напрями, в яких я бачу перспективу відбору кадрів для кування подальшої еліти нашої держави. Безумовно, організація або рух повинен мати лідера. Як не буду говорити зараз, чи це президент, чи майбутній президент, друг Роман, мій побратим, конкретизував. Я скажу так, на чолі нашого руху як лідера, як фактор об'єднавчий, тому що роль особистості в історії ніхто заперечувати не буде. Я бачу тільки, безумовно, нашого провідника Дмитра Яроша, який всім своїм життям доказав відданість нашій ідеї, ідеї побудови української національної держави. Але іще одне мене турбує, і, власне, я би хотів, щоб ми присвятили також цьому значну увагу в роботі нашого товариства. Це стан медицини в нас в Україні, власне, як лікаря, як хірурга. Я можу багато чого розказати на цю тему, знаючи це не по розповідям, а, власне, практично кожен день стикаючись з цими моментами. От. І я би дуже хотів, щоб ті, особливо мої колеги, які є серед нас, щоб ми обговорили цю проблему, бо проблем набагато більше, аніж прописано, скажімо, в законі той, який там приймається в Верховній Раді про медичну реформу. Тобто про те, про що говорять наші медичні світила, є багато дуже проблем, які є не висвітлені і які на сьогоднішній день, на мою думку, вони вже роблять неможливою ту реформу, яка там декларується, тобто виноситься на Верховну Раду. Проблема не тільки в фінансуванні медичної галузі, а в багатьох інших. Тому я дякую за увагу, і я сподіваюся, що наша робота дійсності зможе об'єднати тих українців, які хочуть вибороти українську національну державу і приведе нас до перемоги. Дякую.